У Красногвардійському суді десятого лютого продовжили засідання у справі нацгвардійця Артемія Рябчука. Його звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство, викраденні зброї та дезертирстві. За версією слідства, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року на території Південного машинобудівного заводу Артемій Рябчук вбив п'ятьох людей. П'ятеро отримали поранення. Серед убитих співробітниця підприємства Віра Лебединець.
Я приходила на кожне засідання, крім річниці, коли двадцять сьомого січня було засідання, але була річниця і було найважливіше, скажімо так, в честь пам'яті сестри відбути річницю, ніж приходити до судової зали. Винуватець повинен відповісти за своє діяння. І, ну, дуже важливо як мені, так і моїм близьким, і родичам. Ми всі чекаємо. Мені дуже важливо, тому що я вважаю, що повинно щось вирішитись, бо вже рік і нічого, ну, немає.
Прокурор зачитав обвинувачення. Артемій Рябчук провини не визнав по жодному з пунктів.
Ви обвинувачення визнаєте? Вам воно є зрозумілим? Винуватість визнаєте?
Справа налічує п'ятнадцять томів. Також під час засідання визначили порядок слухання свідків та потерпілих.
Крім того,
Прокурор наполягав, аби спочатку слухали свідків, бо одна з потерпілих наразі перебуває на окупованій території, ще одна лікується за кордоном.
У зв'язку із тим, щоб в подальшому не змінювати порядок дослідження, мною було запропоновано допит свідків, оскільки це надасть пев-, це надасть всім сторонам певний час, щоб їх все ж таки допитати, а не відкладувати, наприклад, ну, наприклад, не відкладувати судове засідання на іншу дату та час у зв'язку із неприбуттям потерпілих.
Адвокатка наполягала, щоб спочатку слухали все ж таки потерпілих. Суд став на її бік. Також Таміла Ульянова вимагала, щоб всі матеріали справи подавались окремими документами.
Вони хочуть всі матеріали долучити всім таким масивом, який вони зібрали. Ми, звісно, були проти. Ми за те, щоб долучати кожний документ окремо, кожний доказ вивчати, долучати окремо. Тому що новий ка пе ка не передбачає такого порядку, щоб долучати всі матеріали. Тому суд сьогодні прийняв позицію захисту.
У судовому засіданні оголосили чергову перерву до двадцять четвертого лютого. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
перелік доказів в письмовому вигляді, які ви плануєте.